Як написати сценарій про банан? Уявіть, вам потрібно продати банан без порівнянь з іншими фруктами, без акцій, без ніяких пропозицій, чисто банан. З чого має починатися цей сценарій? Він має починатися з болю, але не банана, а людини.
Я не снідаю, бо нема часу. Потрібен перекус дорогою, але щоб не текло по руках. Хочу, щоб легко, але не фастфуд.
Це вже болі. І сценарій — це відповідь на них. Тепер фіксуємо ідею. Не просто банан смачний, а сніданок, який можна їсти однією рукою, або ж фрукт, який не потребує серветки. Це і є ваш сенсовий напрямок. Після того ми шукаємо фразу, яка зачепить. Жовтий, швидкий, без слідів на клавіатурі. Банан, бо бутерброд не вижив у тебе в рюкзаці. Банан, бо наради не чекають. Це вже заготовка для сценарію або навіть перша сцена. Пам'ятайте базову структуру кожного сценарія: увага, біль, рішення і лише тоді фінал. І ось вам кілька робочих фіналів для вашого сценарія. Поки всі думають, що їсти, ти вже наївся. Або не треба мити судочок після, бо є банан. І навіть банан тепер не просто банан, а це тепер історія, в якій твій клієнт себе впізнає. Давайте тепер оберемо з вами, що ми розберемо наступного разу. Пишіть у коментарях.